Ішло Різдво в стражденну Україну, у темні села, стомлені міста. Ішло через воронки й руїни, несло їй силу вічного Христа.
Ішло Різдво до діточок маленьких, щоби забрати відчай в них і страх, до юних, і дорослих, і стареньких, несло їм віру на своїх плечах.
Ішло Різдво в бліндажі й окопи, окутувало воїнів теплом. Ішло між градами, налякане в ознобі, щоб стати від загибелі щитом.
Ішло Різдво і людям говорило: Христос же народився, Він гряде, пускайте його в серце щосили, Він вам усю тривогу відведе.
І українці духом підіймались, й молитва їм лягала на вуста. У радості й надії всі єднались і зустрічали з вірою Христа.
Любі воїни наші, солдати, захисниці, захисники, повертайтесь додому, до хати, вас чекають вечері святі.
Вдома жде вечеря на сіні і дідух, ніч різдвяная свята. Запам'ятайте, ваші вчинки безцінні, вам вклоняються села й міста.
Гей, ти, славний господаре, виходь до нас з хати, завітали щирим серцем заколядувати. Радість лине між горами, Христос се рождає. Над містечком Віфлеємом ясна зоря сяє, тож дозвольте господарю нам колядувати. Нехай радість віфлеємська завіта до хати.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі Проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Зима вже мчить в Україну, засніжила навкруги наперед. Зупиніться усі на хвилину, бо життя у нас нині не мед.
Цей рік важкий, нічого не сказати, випробувань чимало нам підніс, але є й час надій забажати усе, що хочете, щоб дракон вам приніс.
Ми хочемо сьогодні усіх привітати, шановних вчителів і дорогих батьків. В Різдво Христове будемо бажати веселих, радісних колядників.
Які прийдуть зі звісткою святою, що народився в яслах Божий Син, щоб потім він йорданською водою нам перемогу нашу освятив.
Ми учням всім бажаємо дитинства, щасливого дитинства без війни. І не лише на Новий рік щасливого вам дійства, хай будуть радісними дні завжди.
Батькам бажаємо добрих надій і щастя, нехай задумане вам легко вдасться, нехай оточують вас люди щирі, щасливих днів, життя і лише в мирі.
Запрягайте коні сани, на дзвіниці дзвони б'ють, ходить віхола полями, люди свят вечері ждуть. Ходить віхола полями, люди свят вечері ждуть. Вже ангели труби трублять, сповіщають свято всім. Добрий вечір, щедрий вечір, заглядає в кожний дім. Добрий вечір, щедрий вечір, заглядає в кожний дім. Сніг дороги замітає, скуті льодом річка й став. Мама з печі витягає тих пісних дванадцять страв. Мама з печі витягає тих пісних дванадцять страв. Посідали до вечері вся родина, вся сім'я, і згадали у молитві Бога Господа ім'я. І згадали у Бога Господа ім'я, хай пропаде кривда люта, згине горе і біда. Веселіться, християни, де різдвяна коляда. Веселіться, християни, де різдвяна коляда.
Вже рік новий спішить до краю, яким він буде, я не знаю, і що до нас він приведе, та хочу миру, щастя, світла, любові, спокою, тепла, щоб душа всіх розквітла і пісня радісна пливла. Я хочу в новому році щасливих усмішок, тепло, і щоб доброта на кожнім кроці, і маком сонечко цвіло. Я хочу миру і достатку, та тиші вдень і уночі. Щоб закінчилась війна спочатку, прийшли в оселю сивачі, на щастя хату посівали, на добру долю і на життя.
Знову до нас поспішає казка, новий рік уже на порозі, тож саме час прийняти найщиріші привітання. Все погане у році старому лишити, все щасливе у серці навік зберегти.
Дорогі друзі, нехай ця новорічна ніч, припорошена снігом, стане для вас початком відліку зовсім нового часу, передусім мирного. Нехай усі негаразди спочиватимуть за лаштунками Нового року, а в цьому році з вами завжди буде удача, сила та впевненість в кожному своєму вчинку.
Новий рік – це завжди свято нових подій. Ми бажаємо кожному із вас, щоб в новому році вас переслідували.
Новий рік поспішає в наші оселі. В цей час хочемо побажати всім миру. Нехай в кожен дім завітає особливе свято, яке наповнить його незабутніми враженнями та неочікуваними сюрпризами. Ми віримо, що в новому році здійсняться всі найзаповітніші мрії та сподівання.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Прощай, старий Роче, ми тебе не хочем. Прощай, старий роче, ми тебе не хочем, ми тебе не хочем. Прощай, старий роче, ми тебе не хочем, ми тебе не хочем. Ми хочем нового Спаса рожденого. Ми хочем нового Спаса рожденого, Спаса рожденого. Ми хочем нового Спаса рожденого, Спаса рожденого. А він буде кращий, принесе нам щастя. А він буде кращий, принесе нам щастя, принесе нам щастя. А він буде кращий, принесе нам щастя, принесе нам щастя. І миру на світі, здоров'я всім дітям, і миру на світі, здоров'я всім дітям, здоров'я всім дітям. І миру на світі, здоров'я всім дітям, здоров'я всім дітям. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
З Новим роком вас вітаю! Від щирого серця добра вам бажаю! Хай новий рік дає надій, здоров'я, виповнення мрій.
Миру та спокою, ласки, любові, щоб кожного дня були ви здорові.
А Новий рік вам подарує казку, мішечок позитиву й ласку.
Хай цей рік вас наповняє
Кожен день лиш щастям наповняє.
Нехай оточать лиш вірні друзі, і люди добрі будуть в вашім крузі. Бажаю вам щирого кохання, щоб здійснились найзаповітніші бажання.
Щоб день у день не знали втоми і злагоди вам в кожнім домі.
Нехай зустріне вас у новому році удача і успіх на кожнім вашім кроці.
Тепла та ніжності родині і миру нашій славній Україні.
Вітаю з Новим роком! Бажаю, щоб кожен день дві тисячі двадцять четвертого року приносив тільки радість, а всі плани здійснились. І, звичайно, бажаю мирного неба і спокійних днів, щоб новий дві тисячі двадцять четвертий рік приніс Україні перемогу.
Ну от і все. Ми кращого бажаєм. Усіх у вільній Україні ми вітаєм. Нехай все бажане всім вдається. З Новим роком, з роком миру й щастя!